Всім привіт! І сьогодні ми будемо робити ось такого ось метелика. Для цього нам буде потрібно 4 ось такі ось резиночки любого кольору. Абсолютно любого. Та ще 4. І ще якогось кольору. Та одна єдина ще якогось кольору любого на вибір. Та нам потрібна буде рогатка та ось такий ось крючечок, можливо, любий. Беремо колір, який ви хочете нижню зробити. Ми беремо одну з резиночок, натягуємо, закручуємо, накидаємо на рогатку. Потім так само робимо ще один раз. Ось так ось у нас повинно вийти три такі ось резинки. Ось отак ось. А тепер ми беремо одну резинку, продіваємо її отак ось та закручуємо восьмеркою. Ось так ось. Зверху отак і ось так ось по бокам. Беремо крючечок та скидаємо ці всі резинки на нашу резинку. Потім беремо одну сторону резинок та перекидаємо її на один стовпчик. Ось так ось у нас повинно вийти. Двинемо його назад та перевертаємо на іншу сторону. Будемо робити зараз так же само ще один раз. Беремо одну резинку та вже на іншу сторону. Беремо та робимо все так само. Тепер беремо ще одну, яку ми підготували, надіваємо, беремо та скидаємо на цю ось верхню. Беремо дуже обережно та ось так ось перекинули. І тепер перекидаємо вже це все діло на іншу сторону.
Знову перекручуємо, щоб було удобніше працювати. Беремо та починаємо робити і ще одну таку ж саму верхні дві пелюсточки їхні, крильця. Беремо, продіваємо та беремо, перекручуємо раз, два і третій, це останній раз. Три рази. Так, три рази. Це і не багато, та не мало. Потім знову беремо та вісьміркою верхню. Ось так ось. Все в нас повинно вийти. Беремо крючечок та знову перекидаємо. І потім перекидаємо на сторону, на яку ви хочете перекинути. Я перекидаю на ось цю. Робимо потім так же само. У нас повинно вийти якось ось так. На таку сторону, одну сторону можна сказати, що ми вже зробили. Тепер робимо так же само. І тепер знову перекидаємо. Якщо у вас осталася одна така штука, це не біда. Перекидаємо її ще раз. І тепер перекидаємо вже на стовпчик, який у вас остався без оцього верхнього крильця. У нас готові два крильця. І тепер нам потрібно скріпити їх. Зараз буду показувати як. Дивіться уважно. Нацепляємо одну із резиночок. Ось. Не перекручуючи ніяк, яка у нас буде цільць. І тепер скидаємо усі резиночки, усі, які ми вже зробили. Дивіться акуратно, щоб не впала ця штучка, бо тоді воно може вас спасти. Все робіть так, як я показую.
Ось так ось. Та ось так ось. Зараз самий головний момент. Дивіться, ми як переділи усі ці штучки, не знаю, як ви їх називаєте. Ми беремо одну, оці дві штучки, резиночки, та передіваємо їх на один крючечок. Так. Ось якось у нас отака ось метелик може вийти. Ось такий ось. Тепер беремо і стягуємо їх. Беремо одну цю ось маленьку резиночку оцю. Ось ми їх пересадили на крючечок. І беремо задню резинку та витягуємо її від сюди, із цього крючечка. Ось так ось. Затягуємо. Добре, добре, щоб в нас нічого не текло. Та ось такий ось гарний метелик у нас вийшов. Навіть ось такі ось гарні медведики. Ой, <laughs> метелики. І їх дуже добре. Їх можна повісити. Вони дуже гарні та красиві, як я думаю. На мою думку. А на цьому всім пока-пока!